Привіт! Вітаю тебе у програмі «Код здоров'я для всієї сім'ї». І сьогодні ми з тобою розпочнемо з першого і дуже важливого кроку з очищення. Твоє тіло заслуговує на те, щоб звільнитись від усього зайвого, перезавантажитись та м'яко ввійти в новий етап. Це допоможе тобі позбутися важкості, токсинів і набряків. І саме тут на допомогу тобі приходить наша якісна комплексна система Slim Body. І це не просто про детокс, це про систему очистки цілого організму. Що ж таке Slim Body? В першу чергу це мікросито для нашого кишківника, яке просіює і забирає все зайве, а залишає лише цінне. А також це ще їжа для корисних бактерій у твоєму кишківнику. Ну і це надпотужна підтримка твого імунітету, тому що саме 80% нашої імунної системи формується саме в кишківнику. А також цей продукт допомагає м'яко підтримувати роботу нашої гормональної системи і сприяє виробленню гормону щастя – ендорфіну. А тепер давай поговоримо про склад даної системи. Ось в такому чарівному пакетику міститься головний складник глюкоманан конжаку. Це природнє волокно, яке м'яко і делікатно очищує твій кишківник. Плюс до всього він виводить зайву рідину, забирає набряки і дає прекрасну легкість у всьому тілі. Вітамін В6, який м'яко підтримує нашу нервову систему. Важливий компонент хром, який мінімалізує потяг до абсолютно некорисної нам їжі. Тисячі людей у цілому світі вже встигли оцінити дію даної системи і покращити якість свого життя. Тепер настала і твоя черга.